Всім вітання! Хочу розповісти про роботу самого генератора, пояснити схему генератора, як воно діє. Перше моє відео було, як я запускав генератор. Тобто зараз я його продемонструю. Тобто такий вигляд сам генератора був. В самому блоці генератора були це діодні мости і такі обмотки, як то воно називається. Дроселі, це дроселі. Тобто попала мені в руку ця така цікава схема, де я пробував, коли запускав, то позаписував, які напруги були з самого початку. Тобто в цій схемі, це, що ми бачимо в коробці генератора, це у нас оцей блок. Цей блок, який знаходиться в самому генераторі. Блок коректора в мене не було. Тобто із-за цього виникла необхідність робити власну AVR. Тут бачимо діодний міст трьохфазний, ці дроселі, які я показував, ну і основні обмотки. Це для збудження генератора подаю напругу на клеми І2 і І1. І1 плюс, І2 мінус. При робочому генераторі, коли він запущений, тут 15 вольт. Обмотки додаткові між фазами дають 17 вольт. Між фазами 220 вольт, ну 250 в даному випадку. Між фазою і нульом 127 вольт. Ще заміряв між цією фазою, це контакт С1, С4, між цією фазою і додатковою обмоткою 151 вольт.
Тобто те, що в генераторі, це цим штрих-пунктиром введено. Ну, для теста пробував цим, працював з електродвигуном. Подаю напругу від акумулятора і 2, отут, оце і 2 мінус на І1 плюс. Прямо на щітки. Ну і ми бачимо, що генератор возбудився і далі він працює. Викинув з генератора, самого щитка генератора. Це діодний міст та ці дроселі. Так вони виглядають. Хочу показати відео, яке я використав як за основу, де була роз'яснена принцип схеми роботи AVR для генератора ГАП або АБ1. Тобто автор відео детально розповів, як, ну, принцип роботи даної схеми. Також він продемонстрував, як її протестувати в лабораторних умовах, які підключити сюди напруги і що має бути на виході. Замість збуджуючої обмотки він підключив лампочку і на цьому прикладі показав, як вона має працювати. Тобто, зібравши схему, потрібно її підключити і протестувати, чи воно працює. І тоді тільки підключати до генератора. Тобто він це показав там на осцилографі, як там ці імпульси йдуть. Тобто як виставляється потрібний струм для збуджувальної обмотки. Розповім про схему, як зроблено в генераторі, перероблений на AVR. Так, бачимо, що в мене схеми немає на щитку. Тільки можна так трошки подогадуватися, що тут була схема. Схему я брав в інтернеті, розбирався по схемі з інтернету. Що в середині І самому генераторі щитку. Тобто це колодка залишилась стандартна, яка була. Все всередині викинуто. Прикручений трьохфазний діодний міст силовий та транзистор силовий, який йде вже за AVR-ки. По клемах. Три фази, з яких виходить 220 вольт даного генератора, між фазами 220, 0, 127 буде між нулем і... Так, на 0, на 0 замкнуто 3, ну, кінці обмоток і три фази вихідних. Це 1, це 2, це 3. Далі це 4, це 5, це 6, це три фази, які йдуть з додаткових обмоток. І виходи і 1, і 2. Це ті клеми, до яких під'єднані щітки генератора. Тобто тут по два провода на кожну клему для того, щоб ці два провода там йде з акумулятора, а інших два провода йде з AVR на щітки, тобто для збудження від акумулятора. Сам щиток. На панелі видно три індикатори. Вимірюють напругу, струм, частоту та кнопка для збудження. <clears throat> В самому щитку знаходиться AVR, сама плата AVR та два трансформатора. Ну, трансформатори слугують для перетворення напруги з 220 на 20 вольт, для вхіду в AVR для вимірювання самої напруги. Плата AVR зроблена з макетної плати. Які відмінності AVR для однофазного і трьохфазного генератора? Тут я поставив, що іменно два трансформатора. В однофазному один трансформатор. Якщо вже в мене два трансформатори, то мені треба з цих двох трансформаторів вирівнювати напругу. Вирівнюю напругу за допомогою діодів. Ну, виходить, що це як трьохфазний діодний міст. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять, шість діодів стоїть, які йдуть з цих трансформаторів на AVR-ку. Так само є трьохфазна додаткові обмотки. Три фази йде з додаткових обмоток, так само йде на силовий діодний міст. Ось. Так само тут трьохфазний діодний міст. В AVR на однофазний генератор, звичайно, просто діодний міст, силовий діодний міст. Тут він трьохфазний.
Це схема, по якій робив я AVR. Трошки домалював те, що я вдосконалював. По суті, тут нічого такого грандіозного немає. Просто що іменно цей силовий транзистор я виводив в саму коробку генератора. І трьохфазний силовий трьохфазний діодний міст теж виводив в саму коробку генератора. За того я тут намалював. Тобто це клеми на обмотку збудження генератора. Оце силовий діодний міст. Замість його в мене стоїть трьохфазний діодний міст. Йде керування на силовий транзистор, тобто який керує цією обмоткою збудження. Тобто вона в мене тут клеми і 1, і 2. Тут звичайний діодний міст, у мене так само тут стоїть трьохфазний діодний міст, який подають напругу з трансформаторів, які перетворюють напругу з 220 на 20 вольт. Ну, понятно, цим транзистором регулюю, виставляю, щоб було 220. Ну, там в мене ці трансформатори, може, не точно будуть 200, то на 20 вольт, там 19, 18, що там. Ну так, така схема. Так коротко. Все, задавайте питання в коментарях. Постараюсь відповісти. Ну, і тут іде вихід на автомати, на розетки. Автомати тут просто як вмикачі стоять, бо тут великі автомати. Просто як вмикачі і розетки.